Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Зараз у нас на годиннику 10:55, я хочу зайти походити по магазинам. Йдемо в простор зараз. Мені потрібно купити тонік. Ось Біокон тонік. Ми вже його брали, він нам підійшов з мамою. І тому будемо знову брати. Я зараз візьму, адже наш вже закінчився. І тому буде якраз там воно по тілу. Так. Ні, дякую. Так ось. Ось, можливо, кому потрібно буде. Ну і, в принципі, все. Йдемо на касу. В Аврору. Місто наше живе. У нас випав сніг. Круто дуже. Так, а я, напевно, Аврору вже перейшла. Таке також буває. Пішліть. Ось, дивіться, салатники є. Ось такі просто білі. Ось. Ціна 129 гривень. А є тарілка супова скляна. Але її тут, напевно, немає. Ось. Є колготки жіночі утеплені. 279, 239. Ось. Тут хтось відкривав, тепленькі такі на дотик. А, це календар. А що тут сюди може входити?
Адвент-календар дитячий творчість.
Ну, я вчора відео бачила.
Дитячий.
Одна ось отут, вторая ось отут.
Весна.
Вони оце
Напевно, 24 дня.
і отут. Одна спочатку взяла, подошла ось сюди, в этот кинула там, а вторая сюда покрутилась, покрутилась, взяла и этот.
Так. Ось.
Потом там вони кучкувались.
Ну так ми що взяли, все одно найдуть, вони заплатять.
Ви на касу?
Ні, а де у вас держателі для телефона в машині?
Це щоб мені мої кросівки чистити.
Машину
Ніхто знає, яка їхня ціна. Тут все намішано. Ну, коротше, того, що мені потрібно, немає. Ну, точніше. Ага. Друзі. Ну, просто для кексів. Ось тут воно лежали ось такі штуки, але вони силіконові. А мені потрібно було отакі. Я не знаю, як мені це відредагувати. Так, давайте подивимось на ось такі. Їхню ціну. Їх дуже багато. А, вони потерті. У мене щось такі зі кульками є. А, нема. А, ну, нема 34 гривні ось такі. Але чим вони відрізняються, я, правда, не дуже розумію від цих. Ще не дуже розумію, це альмо. Тут їх скільки штучок? Угу. Не написано, але їх дуже багато. Давайте з вами пікнемо. 27 гривень, добре. Їхня кількість приблизно така, як і тут, але упакування друге. 34, ага. Правда, ну це дешево, але я правда не знаю, навіщо воно мені. Адже я не кекси хотіла готувати. Або, можливо, кекси. Зараз подумаю і скажу вам. Друзі, я вирішила, що брати я нічого не буду в Аврорі. Адже мені тут так і нічого не потрібно. І, можливо, я приготую піцу. А для такого рецепту, який я готую, мені потрібна сметана. Тепер у Єву. Євуську нашу. Ой.
Ой, вже спокійніше, якщо чесно, коли в Єві знаходишся. До речі, друзі, хочу вам сказати, брала я ось таку маску для волос Pineapple. Ось. Ой, я не таку брала. Ось таку. Прикиньте, я брала на акції за 156, зараз вона 199, 200 гривень. І вона дуже класна, хочу вам сказати. Ось це від оці Garnier Fructis. Так, вони рекомендують із цих всіх, ну, їхніх, так сказати, смаків, Pineapple, ананас і макадамію. Ось. А це якісь інші, чого вони і білі. Не знаю, на вигляд такі самі. Хто зна. А, і на день народження я попросила ось такі шампуні. Ну, мені ж, бо в мене вже все є, щось попросити хочеться. І ось такі шампуні, маски, ці всі, коротше, лінійку Ice Cream. Ось ці вони, ну, гарні про них кажуть. І ціни такі. Я думаю, що вони гарні. Так щось так. А маска то вона робить волоси такими розсипчастими. Та довго, довго вони не жирніють. Ой, я розумію, щось є. Акції набагато продуктів. Ну, мені по факту нічого не потрібно, це я просто дивлюся. Але взагалі. Ой. Прикиньте, ви собі можете уявити? Ось оці, які коштували. Це блисколіатін, так? Бликс-оліатін. Зараз вона коштує 50 гривень, а раніше 120, ось. І це акція така велика. Тут є у різних відтінках. Є ось така 0 другому, у 0 третьому, у Так, 02 і 03, ось у двох відтінках, як тут показано. Але чомусь я не бачу тестерів. Ну, їхня лінійка, оця вона десь ось тут приблизно ось так десь. І я її не бачу. Купити, не знавши відтінок, це якось не дуже. Мені здається. Ну, Елен Про акції. Такі нормальні, наприклад, професіональна основа по акції із 179, я туди просто ніяк не доберусь. І за 49,91, ну, 50 гривень.
Взуття та одяг в бездоганному стані через негоду та перепади температур?
Велика акція.
Шварц збереже ваш стиль і комфорт незалежно від сезону і погодних умов. Шварц – це більше, ніж просто засоби для догляду за взуттям та одягом.
Також ось акція від скинули 100 гривень майже.
Це досконалість поза часом у кожній деталі.
Пломбір тональна основа. А, як вона? 30 мл. Ні, тут 40 грам, а це тоді може ось ця якась. Та ні. Ці. Тут, о, тут 30 мл. Може бути ось ця. А тут 32. Та ні, вона дорого коштувала. Я не думаю, що зараз ось так різко зроблять акцію. Ось дивіться, яку я незвичайно знайшла міцелярну воду, чорну Гарньєр. Також по акції. Міцелярна вода збагачена активованим вугіллям та саліциловою кислотою допомагає очистити шкіру та пори, щоб зникли. Нічого такого також я не побачила тут, як на мене. Ну, кисті. Ну, це, звісно, такий собі контент з кистями. Ой, пензликами. Боже, боже. Я навіть не знаю, що. Резинки є. Ось такі.
То навіть таких резинок, як мені потрібно, тут нема. Ви можете собі уявити 99 гривень набір, 100 гривень за 3 резинки. Мені кажеться, Єва, це занадто. В кожного своя думка. Так. 40 гривень за ось такі резинки жовтенькі. Тут є в різних кольорах. І, в синіх є. І в жовтих. Так. О, це такі речі. 49, ну 50 гривень. Багато таких маленьких чорних резиночок і такий, ну, кармашок, який відкривається і зачиняється. Бісер різний є по 100 гривень. Ось такий є. Ось такий. Багато різного. Звісно. Ну і все, в принципі, такого більш нічого нема. Ідемо з вами до батьків. У нас сьогодні класна погода. Сонце світить, сніг лежить, не холодно, що дуже круто і взагалі клас. Ось, бачите, Малевич. Ідемо, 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 ідемо. Мені подобається гуляти на міру, адже тут все дуже близько і швидко можна дійти до місця призначення, куди ти йшов. Все дуже близько.
Head over heels for that someone Someone head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs, in my many minds, in my many minds.
Так, друзі, повернулися ми з магазинів ось. Купили ось таке польське масло, дуже смачне. Не завжди можна його уловити так, щоб він продавався, але вийшло у нас цей раз. Також сосиски такі міні від Башинського. Беремо багато раз, вже брали. Дуже смачні, з курячим філе. Рекомендую. Мукичку, можливо, спечу піцу або панкейки, або і то, і то. Ну і хлібця. Також ще гарні ось такі сережки незвичні з медичного сплаву. Мені вони сподобалися. Ну, і тонік я вже вам показувала від Біокон. І все. На цьому.
Друзі, я
Поміряла сережки. Ось так вони виглядають, дуже гарні, дуже незвичні такі. Мені дуже вони подобаються. Гарно.
Друзі, ну а на цьому було все. Це відео дійшло до кінця. Дякую за перегляд. Дуже вас хочу попросити, щоб ви поставили вподобайку, підписалися, адже разом ми сила.